Деякі батьки учнів шкіл Хотинської громади прийшли до міського голови, аби розібратись, чому у закладах станом на десяте листопада досі немає опалення. Кажуть, минулого тижня вранці у класах температура не перевищувала восьми градусів, а до обіду ставала трохи вищою. Нині ж у громаді запровадили дистанційне навчання.
Діти навчалися оце весь час до п'ятниці, да, хай до, до сьомого листопада. Там було холодно, сиділи в куртках, але якось вже, ну, пристосувалися, якось там дуєчки, там все, але діти навчалися. Ніхто не казав, що ой, ми не йдемо в школу, тому що, ну, бо там холодно. Так як вчитель пояснить в школі, мама не пояснить.
Недавно були збори, моя дитина в десятому класі. Наголошували всі вчителі е, про важність З Н О, про важність підготовки до З Н О, про важність, е, як правильно сказала вчителька, чому діти можуть не написати З Н О, навіть не від знань, а від того, що сама не, не впевнені самі в собі.
Особисто. Угу.
Впевненість, на жаль, вони можуть випрацювати тільки в школі.
Також присутні батьки проти дистанційного навчання через дію графіків відключень світла. Вчителі не можуть проводити уроки дистанційно, тож учням надсилають лише завдання, які ті мають виконати.
Ми не могли зробити уроки. Хай дистанційка улітає, а ми залишаємось у школі і робимо уроки в школі.
Особливо важким дистанційне навчання може бути для першокласників, бо діти вчаться писати літери, а у деяких випадках потрібно, аби вчитель показував це своїми руками, каже директорка ліцею Людмила Микитюк.
Ефективно свій, свою роботу.
Також не у всіх є відповідні гаджети для дистанційного навчання.
За роки війни, за роки ковіду ми, педагогічна спільнота, бачимо значні відкати і розриви у знаннях учнів і розуміємо, що найкраще навчання – це очне навчання. У нас колектив не молодий, є вчителі, які мають своїх власних діток, тобто їм потрібно поставити на ваги. Або я викладаю, займаюся викладацькою діяльністю для, і даю, надаю освітні послуги для дітей, або я пишу заяву за власний рахунок і змушена приділити увагу своїй дитині.
За словами директорки, за нормами у класах, де навчаються діти середньої школи, температура повітря не може бути нижчою за вісімнадцять градусів, а для початкової школи – нижчою за двадцять градусів. Загалом у громаді є десять шкіл, і дистанційне навчання застосували у кожній, каже Хотинський міський голова.
Ще в тому, щоб не похворіли діти і щоб було комфортніше в школі все. Сьогодні набагато гірша вже температура, чим було того тижня, і вже набагато холодніше в школах.
Крім академічного ліцею, усі школи громади готові до опалювального сезону, а в одній, яка працює на твердому паливі, тепло вже є. Втім, для всіх закладів запровадили дистанційне навчання, аби забезпечити рівні умови. Дранчук каже, перевірку систем опалення всіх закладів завершили вчасно, але минулого тижня, коли намагались запустити котельні, виявили неполадку.
З нашого бюджету я не можу. Зокрема, по закладу академічному ліцею, це наш заклад, який в Хотині, того тижня виявили, що Лічильники не відповідають тим нормам, які повинні бути, відправляли на заміну, замінили того тижня і цього тижня запускаємо опалення.
Раніше школи не починали опалювати, бо, за словами Дранчука, температура була прийнятна. Сьогодні опалення вже почали запускати, а приблизно у середу діти зможуть повернутись до школи. Це вже вдруге батьки приходять до міськради, аби з'ясувати питання опалення. Уперше робили це сьомого листопада. Тоді з батьками спілкувався перший заступник Данило Білецький.
Взагалі було сказано так, що він мав закривати дистанційне, робити на цей тиждень, потім продовжувати дистанційне до двадцять другого грудня, а потім відправляти дітей на три тижні на канікули і, в, можливо, в середині січня він мав включити опалення.
Сам Білецький це у коментарі Суспільному заперечив.
Можливо, не так воно було зрозуміло про те, що на сьогоднішній день є чітко рішення виконавчого комітету, де прописано про те, що дистанційне навчання з цього понеділка, з десятого по чотирнадцяте.
На виконкомі вирішили, що учні навчатимуться дистанційно до п'ятниці чотирнадцятого листопада. Дранчук каже, якщо тепло зможуть подати швидше, то очне навчання розпочнуть раніше.
В середу діти зможуть піти в школу.
Так.
Можна готувати дітей в середу на дев'яту ранку у школу.
Готуйте.
Вікторія Дмитрієва, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.